Дітки, доброго ранку! А давайте подивимося ось на дошку, і що це у нас за геометрична фігура? Так, круг. А скільки? Так, один. А тепер давайте маленькі положимо. Ось так. І порахуємо, скільки ж у нас маленьких кругів. 1, 2, 3, 4, 5. А скажіть, будь ласка, чого більше? Великих чи маленьких кругів? Так, тому що один великий, а 5 маленьких. А скажіть, а якого кольору маленькі круги? Так, зеленого, а великий синього. Так, у нас менше великий, а більше кружків у нас зелених. Дітки, а тепер давайте з вами роздивимося трикутники. Ось у нас один, який він великий, да, а якого кольору? Жовтого. А тепер давайте порахуємо маленькі, скільки? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки маленьких? Так, 5. А чого у нас більше, а чого менше? Так, у нас менше великих, тому що він один, а багато маленьких, тому що їх 5. А якого кольору у нас маленькі трикутники? Так, червоного, а великий якого? Жовтого. Дітки, а це що у нас за геометрична фігура? Так, це квадрат. А давайте подивимося, чого у нас більше, а чого менше. Скільки у нас великих квадратів? Так, він один. А давайте порахуємо, скільки ж маленьких. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Так чого у нас більше, а чого менше? Так, у нас менше великих, тому що він один. А якого він кольору? Помаранчевого, так. А більше в нас маленьких, тому що їх 5. Якого ж вони кольору? Так, зеленого. Молодці. Дітки, а давайте ми сьогодні з вами познайомимось із цифрою 3. Вона ось, давайте обведемось так, вона як два гачки, да, у нас зроблена. А ми ще згадаємо про цифру 1 і про цифру 2. Ось 1 чи одиниця, і пряма, і струнка, мов спиця. А це ось цифра 2, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачимо, двійка. Перші цифри – дві сестриці. А ось третя цифра 3, трійку третій із значків, зроблена із двох гачків. Діти, цифри нам говорять про кількість предметів. Якщо у нас цифра 1, то у нас і предмет 1. Якщо цифра 2, то у нас 2 предмета. Якщо цифра 3, то 3. Молодці! Дякую за увагу!